Вітаю вас! Це телепроект «Україна аграрна» та я його автор і ведуча Альона Новічкова. Сьогодні в об'єктиві нашої уваги лідер ринку оборотних засобів для сільського господарства в Україні компанія «Ерідон», співпраця з якою гарантує успіх кожному аграрію. У цьому змогли наочно переконатися всі ті, хто завітав на північ Миколаївської області до села Воєводське Арбузинського району на виробничі об'єкти товариства «Промінь». Дата, яка зібрала поважне товариство аграріїв з багатьох регіонів країни, теж солідна. Десятиріччя співпраці компанії «Ерідон» з господарством «Промінь». Але трударі полів та ферм, керівники та менеджери зібралися не лише на святковій урочистості. У професійному колі вирішили обговорити і проблематику, і перспективи розвитку вітчизняного АПК. Тим паче, що перш ніж розставити акценти і визначити, на кого і на що варто орієнтуватися в агробізнесі, аби бути дійсно успішним, для гостей Воєводського відбулися виробничі оглядини. Побачене вразило не тільки молодих фермерів, а й бувалих аграріїв-господарників. Погодьтесь, якщо нині вагомі врожаї зернових, доглянуті розлогі поля і високотехнологічний машинотракторний парк – це вже не рідкість, то ось сучасну молочну товарну ферму, високорозвинене тваринництво і висококласне племінне поголів'я великої рогатої худоби ще варто добряче пошукати. У «Проміні» є все. Недаремно ж товариство сьогодні є одним із лідерів у тваринництві не лише на Миколаївщині, а й в цілому по Україні. Як розповів гостям керівник «Променя» Олександр Остапенко, в господарстві нараховується 3128 голів великої рогатої худоби. З них 1300 голів дійного стада, 290 нетелів, 890 телиць і 630 бичків.
Диктатура технології производства. Ми не можемо відхилитися від технології. Ми строго соблюдаємо технологію виробництва. Це головне. І управління. Надої ми сьогодні маємо 10 800 за прошлий рік на дойну корову, 1480 літрів на фуражну корову. Жирність молока у нас 3,8 і 3,2% білок.
Зокрема, високих результатів у молочному скотарстві досягнуто за рахунок впровадження у виробництво сучасних, конкурентноздатних, адаптованих до вимог Світової організації торгівлі технологій, які гарантують якість доїння, роздачу та підготовку кормів, догляд за здоров'ям тварин. Доїння корів здійснюється за допомогою австралійської доїльної установки «Карусель». На апараті за 7-8 хвилин доїться 40 корів одночасно. Вражає, чи не так? Тож, затамувавши подих, оглядали маститі аграрії не лише молокотоварний комплекс товариства «Промінь», а й хід будівництва ще одного корівника аж на 1000 голів.
На сьогоднішній день ми будуємо ферму, корпус на 1000 голів. Цей корпус вже обладнаний самим сучасним обладнанням. Вентиляція, система зрошування, система діагностики за поведінкою тварин, сучасна система видалення навозу. Ну, як би сказати, це саме передове те, що є у світі.
Тож, у ті часи, коли у більшості сусідніх сіл та областей, можливо, через нерозуміння подальшого буття і зникали череди рогатих рятувальниць, йшли під ніж тисячні стада великої рогатої худоби, у «Проміні» натомість поголів'я нарощували. Та що там нарощували? Впроваджували такі технології, закуповували таку генетику, що тепер упевнено можуть лідирувати не тільки в Україні, а й конкурувати з найуспішнішими закордонними фермами. Товариство «Промінь» – єдине господарство на півдні України, яке має спеціальне обладнання ультразвукового дослідження для тварин, що дозволяє ефективно контролювати процес народжуваності на фермі.
Містечко для телят – це телята індивідуально знаходяться в кожному доміку. Вони ізоліровані друг до друга. Коли якесь одне захворіло, немає перезараження, їх легше лікувати, легше з ними займатися, вирощувати і аналізувати їхній розвиток.
Одночасно зі здійсненням поглибленої селекційно-племінної роботи з удосконаленням породних і продуктивних якостей великої рогатої худоби у «Промені» успішно розвивають і рослинництво. Господарство багатопрофільне.
Цьогорічний показник урожаю був 54 центнера з гектара ми отримали пшениці і 52 центнера з гектара отримали ячмінь. Маємо перспективу велику на кукурузу, що вона буде майже до 100 центнерів з гектара.
Хтось подумає, що, мовляв, усе це упало на голову Остапенку, як манна небесна. Аж ніяк ні. 20 років наполегливої праці дали свої відчутні результати. А починав Олександр Остапенко з 12 гектар землі, мав один трактор і один плуг. Правильний, мудрий і зважений підхід господарника до вибору партнерів у веденні справ на селі та на фермі дозволив йому мати нині в обробітку вже 7 тисяч гектар землі, мати сучасну молочно-товарну ферму, утримувати 8 тисяч голів свиней і мати сучасний машинотракторний парк. Одним з таких партнерів, співпраця з яким гарантувала успіх «Проміню», є компанія «Ерідон».
Співпраця з Ерідоном нам дала те, що «Ерідон» для нас приніс нові технології по роботі на землі, по захисту рослин від шкідників, бур'янів і так далі. Це було головне, те, що ми побачили, що ми отримуємо результати. І консультації їхні непосередньо на полі по приміненню засобів захисту рослин. Ну, це було все. Ми на них, як би сказати, орієнтувалися. Вони були перші, хто приніс інформацію. А саме головне в бізнесі, в технології – це інформація. Вони завжди давали саме передове, що є в світі. Ті менеджери, ті спеціалісти, які були в Ерідоні і працюють сьогодні в Ерідоні, в них колектив почти не міняється, стабільно спеціалісти там займаються підбором кадрів. Ну, дуже правильно, я рахую, спеціалісти високої кваліфікації, вони змогли нам допомогти в нашому бізнесі.
Чимало аграріїв, керівників як великих агропідприємств, так і дрібні фермери, одного разу обравши співпрацю з «Ерідоном», відтепер пліч-опліч крокують з цією компанією до успіху.
Компанія «Ерідон», тому що компанія не тільки на сьогоднішній день займається реалізацією препарату, а компанія «Ерідон» надійно проводить супровід ведення бізнесу, надають високоефективних, грамотних фахівців, які виїжджають в господарство. Компанія на сьогоднішній день надійна. Компанія на сьогоднішній день працює з оригінальними препаратами відомих фірм, до чого ми стремимось. Це і піклування про землю, ніяких післядій на ґрунті. Тобто разом з цією компанією ми дбаємо і про землю.
Задоволений співпрацею з «Ерідоном» і досвідчений аграрник з Одещини Юрій Яловчук.
З Ерідоном ми вже працюємо з 2003 року.
Подобається та команда, яка в нашому одеському офісі підібралася, це по-перше, і подобаються ті препарати, які нам сьогодні предоставляють. Ми дуже задоволені цією співпрацею. Ми в них зараз вже купуємо не тільки засоби захисту рослин, купуємо і насіння. І дуже приємно, що вони технологічну підтримку дають. Зараз у нас урожаї, я можу сказати, за 50, навіть в такі засушливі умови. Я думаю, що і велика заслуга є в цьому, що ми працюємо з фірмою «Ерідон».
Та все ж таки, а чому ж «Ерідон»? Що такого ексклюзивного, особливого та якісного пропонує дана компанія на ринку оборотних засобів для сільського господарства?
На сьогодні це більше ніж 300 гібридів. На сьогодні це більше ніж 500 засобів захисту рослин, більше ніж як 30 позицій по живленню. Різноманітні постачальники, включаючи великі компанії засобів захисту рослин, такі як Сингента, Bayer, BASF, DuPont, більш маленькі або середні компанії, наші партнери. Разом ми знаходимо, шукаємо та пропонуємо виробнику найкраще рішення. В насінні це так само великі компанії Сингента, Monsanto, Pioneer, дуже цікава французька генетика від наших партнерів. Особливо хочеться виділити компанію DSV, компанія-виробник, що спеціалізується на виробництві ріпаку.
Дійсно, «Ерідон» – компанія номер один в Україні за обсягами продажу засобів захисту рослин, насіння та добрив.
«Ерідон» переконує своїх клієнтів, перш за все, я би сказав, гарантію поставки. «Ерідон» переконує своїх клієнтів індивідуальним підходом до кожного клієнту. «Ерідон» переконує, безсумнівно, технологічним супровідом. «Ерідон» переконує комплексним забезпеченням виробника. В нас є все, що йому потрібно. Це насіння, це ЗЗР, це мікродобрива, це основні добрива.
Портфоліо компанії «Ерідон» пропонує різноманітні рішення та технології, які мають на меті не лише збільшення обсягу врожаю, а що найголовніше, допоможуть досягнути його відповідності світовим стандартам, що є чи не найголовнішим чинником під час виходу на європейські ринки української зернової продукції.
Якщо йдеться про осінь, як я вже зазначив, це ріпак. Багато питань стосовно ціни, багато питань стосовно вологи, але ми сподіваємося, що все ж таки буде можливо сіяти ріпак. І на наших складах знаходиться насіння, ми готові його постачати в господарство вже сьогодні. Насіння компанії DSV, зазначеної компанії, компанії Monsanto, компанії Pioneer, компанії Євраліс.
Якщо йдеться про засоби захисту рослин на осінь, ми пропонуємо протруйники, різноманітні протруйники, ми пропонуємо регулятори росту, ми пропонуємо усі необхідні засоби захисту рослин щодо осені. Особливу увагу хочеться приділити мікродобривам, це нішеві продукти, котрі ми, наш технічний відділ рекомендує застосовувати разом з протруйниками, для того, щоб насіння мало енергію проростання весною. Це дуже важлива річ. Ну і основні добрива. Ми великий гравець на цьому ринку, ми пропонуємо основні добрива господарствам.
Структура «Ерідону» поєднує в собі три виробничих підприємства та насінневий завод, що гарантує виробництво високоякісного насіння. Один з найбільших дистриб'юторів техніки «CLAAS» в Україні «Ерідон-Тех» має власний сервісний центр, на базі якого клієнтам надається кваліфікована технічна підтримка. Ще одним потужним виробничим китом «Ерідону» є товариство «Голландський корм», лідер ринку кормів та кормових добавок, що був створений шляхом злиття відокремленої дистриб'юції кормового бізнесу компанії «Ерідон» та виробничих активів нідерландської компанії «Трау Нутрішин» в Україні.
Трау Нутрішин – это мировой лидер, который имеет мощную научную базу, который имеет мощную производственную базу. В принципе, это компания, которая является номер 1, 2, 3 в зависимости от сегмента кормов по всем ведущим группам в мире.
Компанія «Голландський корм» пропонує усім господарствам, що займаються тваринництвом в Україні, допомогу у досягненні європейських результатів приростів та розробки систем годівлі сільськогосподарських тварин.
Наше уникальное преимущество, я считаю, для украинского рынка – это качество производства. Это тот завод комбикормовый, который мы построили в 2011 и открыли в 2011 году. Это подход, потому что все производство осуществляется голландскими специалистами, мы являемся торговой компанией. Тот контроль качества, который происходит за сырьем, которое поставляется на завод для производства комбикормов, контроль качества готовой продукции. То есть я считаю, что основное преимущество – это, конечно, качество продукции, да, но нельзя забывать, конечно, о техническом сопровождении, которое дают голландские специалисты, о помощи составления рациона, потому что каждому хозяйству это индивидуальный подход, это индивидуальный рацион, потому что нет каких-то стандартных решений, для каждого хозяйства свой подход. У нас на сегодняшний день 260 позиций, да, то есть, в принципе, производим комбикорма как начиная с рыбы, рыба, птица, если говорить о профессиональных хозяйствах, рыба, птица, свиньи, корова, да. И для населения у нас есть торговая марка «Калинка». Под торговой маркой «Калинка» мы производим ассортимент около 50 продуктов. Это самый основной продукт, это, конечно, бройлеры, домашняя птица, это несушка, это кроли, это водоплавная птица и свиньи.
Фінансові інструменти, розроблені компанією «Ерідон», дозволяють пропонувати вигідні для аграріїв умови розрахунку в усіх напрямках діяльності.
«Ерідон» цього року дуже багато уваги приділяв вексельним програмам. Наші партнери – це найбільші банки України. Особливо хотілося б виділити «Аваль» і «Креді Агріколь».
І одна з програм, що ми маємо для наших постійних клієнтів, це відвантаження основних добрив проти банківського векселя. Дуже цікава програма.
Одним із свідчень, який підтверджує високий рівень довіри клієнтів до «Ерідону», є визнання праці усієї команди компанії, спеціалістів якої аграрії знають не лише за телефонними розмовами та інтернетною перепискою, а й особисто. Вони разом, єдиною силою і єдиною командою крокують до успіху.
Знаючи одного з менеджерів Кравчука Василя Володимировича, який ще 7-8 років тому працював у нашому господарстві головним агрономом і працював з моїм батьком, який працював на цьому господарстві. От, батько мій сказав, з цього агронома вийде дуже добрий агроном, вийде дуже людина від землі. Ну, це вже можна підтверджувати довгорічною співпрацею. Коли я довідався, що Василь Володимирович працює в Ерідоні, я, знаючи, що тут не може бути ніяких підвохів з підходом до землі, головне, що це людина, яка дуже любить землю, яка не зможе неякісні якісь препарати, посівмати і все, що касається землі, цей чоловік не може працювати в ті фірми, де не люблять землю. За останні 3-4 роки урожаї піднялися десь на 40%. Це не без ніяких хитрощів, премудростей, чисто за що того, що пішли препарати якісні, пішли посівмати якісні. Фірма своєчасно гарантує поставку їх без ніяких, там не може бути вихідних дня і ночі, зі складу поставляють в свій час. Це дуже-дуже важливо, коли йдуть гарячі пори.
Що ж, широкий асортимент якісної продукції, розгалужена інфраструктура, досвідчені продавці-консультанти, лідерство у дистрибуції, вигідні для аграріїв умови розрахунку та власне виробництво. Все це і дозволяє компанії «Ерідон» утримувати лідерські позиції впродовж 20 років.
Дистрибуція дуже швидкий та, в принципі, агресивний бізнес. Багато компаній приходять, багато компаній йдуть. «Ерідон» залишається компанією номер один, і це те, що цінують наші клієнти, це те, що цінують постачальники.
На нашій землі ми повинні приміняти тільки добрі засоби захисту рослин, тільки добре насіння і дуже хороші провірені технології. Якщо ми сьогодні маємо врожаї, ми маємо достаток, з цим достатком можемо купити собі добру техніку, допомогти в соціальних питаннях на селі і продвигатися далі.
Тож, обирайте найкраще і ви, шановні аграрії. Обирайте ту співпрацю, яка і вам гарантуватиме успіх.